Дивіться, я на рахунок донатити просто всіх заспокою. Я спілкувався зі своєю мамою, вона живе в селі на Західній Україні, і розмовляючи з жінками, одна почала бідкатися: ой, у мене там хтось іде на фронт, до кого ж звертатись, до яких волонтерів? Знаєш, яка була відповідь? Геніальна, я вважаю. До тих, яким ви допомагали. До тих і звертайтесь. Знаєш, а ми ж нікому не допомагали. Це питання, навіщо потрібно донатити зараз?
<laughs>
Просто до питання. Оскільки тебе будуть ті самі волонтери і інші люди знати, що ти їм допомагав, і вони тобі так само допоможуть. Це от я вам кажу так, як є, от просто народна мудрість села. Да? А на рахунок забезпечення. Розумієш, ми грішно жалуватися в порівнянні там з 14-15 роками, да? Але велику частину потреб нашу ми закриваємо коштом цих бойових та зарплат. Ну, це відверто. Доволі часто це стосується, і з ким я спілкуюсь з бійцями, це палива. Ну, ви побачите, що ви можете спитати у вояк, які заправляються на військових машинах, які ви бачите, що 99% буде заправлятися за власний кошт. А шмотки теж так-сяк, оскільки <coughs> тут я не буду пафосним, але скажу так, є певна специфіка у кожної людини по своїй роботі. Я вам відверто скажу, що деяким товариству краще буде воювати в резинових чоботях, да, як це були кадри 128-ї бригади, оскільки там просто, ну, все інше розлізеться. А деяким треба ботинки за 8 тисяч, щоб вікна було удобно забігати, скакати і працювати, і при цьому ноги будуть живі. В принципі, якби такого дисбалансу немає. Щоб сказати, що бідуємо, ні, я б такого не сказав. Там, по їжі, тому подібне. Ну, як би вам пояснити? В перші 2 місяці війни у нас було 2 блюда. Це гречка з куркою і курка з гречкою. Так от я тепер і курку, і гречку, ну, дуже бачити не хочу в своєму раціоні, відверто. А проте воно є. Голодним ти не будеш. Вибачте за слова в прямому ефірі, армійська мудрість говорить так, будь-яке лайно можна з'їсти з майонезом. Все, це факт. Тому я не можу сказати, але питання йде масштабніше, глобальне, розумієте, а війна ж не виігрується завдяки там екіпіруванню і харчам, да? Вона виграється завдяки зброї і вмотивованим людям. Якщо про вмотивованість, це задача, я вважаю, має бути державного рівня, де має бути залучено там... От я тобі розкажу ще один анекдот по ту сторону. Реальний. Є такий крутий додаток «Джура» для військових. Його розробляли фахівці Українського кіберальянсу з наповненням інформнапалм долучився, все. Десь рік тому його віддали в отчину Міністерства оборони.
На добровільних засадах. Нате, беріть, бо це потужно, це потрібно. Міністерство оборони взяло і за рік не вийшло жодного оновлення. До тої пори там виходило як мінімум одне-два оновлень в місяць.
Що він робить? Що цей додаток робить?
Це додаток в телефоні, який тобі допомагає проходити військову службу. Там все, і відповіді на запитання, які тобі потрібні, топографія, все вмістилось в один додаток, який доволі потужно тобі допомагає працювати. Джура називається. Рекомендую, до речі. І якби питання, розумієш, це волонтерство плекало, воно вже масштабувалося до деяких балтійських країн, вони попросили його, щоб вони перевели, він залучений був в їхню армію, там йдуть ці оновлення. А у нас якось люди плекали, віддали з надією, що воно має працювати, вони взяли і забили. Це, я вважаю, ненормальним. Це один з таких прикладів. Розумієш, я можу зрозуміти, що там в міністерстві в когось не вистачає рук, ног, тому подібне, але ви ж оперувати маєте цим, ви маєте знати потребу. А це медійна грамотність наших бійців, це розвінчання фейків, а це інформованість та сама. Знаєте, і сказати там, те працює так, так, от прочитайте там, воно буде зручніше. А не, <coughs> ну, найбільш впливовим і найбільш швидшим джерелом поширення інформації на фронті є BBC. Це оце баба бабі сказала, і воно так потекло. От, це є фактом. Проте, розумієте, те ж саме аналогічно. От, знаєш, такі от є те, що мене шкрабає трохи от зараз. Всі ходили на Барбі, да? А на Довбуша мало хто ходить. Але мало хто знає, що головним, наприклад, оператором є діючий військовослужбовець Збройних сил України. Пан Михальчук, йому велике вітання. То, що Довбушем у нас імені Олекса Довбуша є 68-ма бригада, яка безпосередньо допомагала в зйомках цього фільму. І де медійна підтримка? Це ж теж Збройні сили України допомагали, плекали, це все робили. Я вважаю, це потрібно. Аналогічно з, ну, розумієш, культурні заходи повинні бути. Вони повинні підтримувати армію. Ну, от ми поговорили, дивися, про мотивацію, да? Про забезпечення, але є ще один момент, про те, що мало хто говорить, про морально-психологічну підтримку бійців. Ти знаєш, що є закон України, де чітко сказано, що я як боєць маю право і зобов'язаний отримувати психологічну допомогу. Хочеш, я тобі прикол скажу? Я прийду в Київ, я хрен її де отримую безкоштовно. У нас є ціле міністерство ветеранів, вибачте, яке має цим плекатися. Ти зайдеш туди, там от, телефон гарячої лінії, ти туди хрен дозвонишся. Можете спробувати. Отримати психологічну допомогу ти підеш або за власні кошти отримувати, або по знайомству, або до волонтерів знову. А якби інформація з державного казначейства, що гроші туди йдуть на це міністерство, вона ж відкрита. І питання, що це робиться? Так само, розумієте, я ще раз ставлю питання перед суспільством в тому, що важливість цього міністерства. Вже як мінімум 1 мільйон людей повернеться і їм потрібна буде допомога. 1 мільйон – це колосальний пласт найбільш праценалаштованого населення в країні. Найбільший пласт саме трудових ресурсів. І повірте, у нас після перемоги буде дуже велика нехватка трудових ресурсів. Хто їх розпорядить, хто їм займеться. Але це не просто Вася, на, іди там роби. А де буде соціальний пакет? Де буде психологічна та сама допомога? Правильно? Де будуть за тобою слідкувати? Це ж, ну, величезний пласт роботи, і з цим потрібно якось працювати. Поки цього немає, але у нас всі абсолютно депутати Верховної Ради, члени Кабінету міністрів, всі міністерства дуже плекають за наших вояків. Так я їх попрошу діяти. Ну, на ділі, не на словах. Тоді ми щось побачимо. Я просто назвав декілька етапів, і ви зрозумієте, чи тепер чого людина в армію не йде. Перше, його пугають, тебе зразу там вб'ють. Не йдеш, не розказують, що там якби тебе будуть готувати, а тебе не пошлють на фронт відразу. Ти поїдеш ще за кордон вчитися, як це зараз робиться. Да? Потім, якщо тебе вб'ють, то ти залишишся калікою і нікому не буде названо. Десь показуються програми, які реально діють, коли йде протезування, йде реабілітація бійців, як вони відновлюються. Десь це на великих марафонах, десь це в медіа показується, цього толком немає. Іншим тебе залякують, що твоя сім'я залишиться без коштів. Теж цього всього не показується. Де буде соцзахист? Все. І це провал державної політики, я вважаю, в цьому плані. Це має йти, це не має, розумієш, знову ж таки, от знову цікаве питання. У нас був от срач великий з воєнкомами. Я тобі розповім історію з власного досвіду. У мене загинув мій дуже близький друг, я хрестив його дитину. Це мій кум. Він з окупованої частини Херсонської області виїхав. Потім призвався до лав Збройних сил. Його хоронили в Одесі. От на рахунок воєнкомів. Стояв старший лейтенант, який стояв в будинку офіцерів, коли винесли труну, прощання, урочиста церемонія. Його гроб положили прапор, завезли в катафалк. Він організував почетний караул, місце на алеї героїв. І він був до моменту, поки на могилі хрест не поставили, від моменту доставки бійця. Він не позвонив і не сказав, він не позвонив, він прийшов до вдови особисто і спитав, чим допомогти. Він обійняв її, допоміг як міг. І це теж одеський воєнком. От просто для резонансу в суспільстві.
Тому якось так. І розумієте, коли ми дивимося на це все, тобто ми трошки в шокі військові. Те ж саме елементарно зараз до поваги до військових. З якого разу і коли буде, зараз у мене матюки просто всередині себе, коли на кінець буде чітко визначений меморіал Героїв України, в якому місці, як Арлінгтонське кладовище. Його вже 3 рази переносили. Тепер воно буде в Гатному в Київській області. Да? <coughs> Коли? Ну, вибачте, це Кабінет міністрів, це люди, які впливають на все в цій країні. Вони не можуть до цієї пори додуматися, де будуть ховати військових, які вони так люблять, яких вони переживають, за яких вони так борються. І ми говоримо про повагу до військових. Ну, це погляд з іншої сторони барикад, просто я кажу свій.
Угу. Знаєш, Міш, ти ж говориш там про нашу владу, про чиновників, а соромно мені, та, бо я частина цього суспільства, і у нас дуже часто генерал Кривонос, він якраз бував в Америці, і він дуже часто згадує в наших ефірах про це кладовище, та, що це ще й дуже важливий елемент патріотичного виховання суспільства. Дивіться, тут наші герої різних війн. Ми їх пам'ятаємо, ми віддаємо їм останню шану, і історія, пам'ять про них жива. І це дуже боляче, ти абсолютно правий. Але от дозволь, я останнє запитання от по темі Міноборони тебе спитаю. Якась дивна ситуація складається. Наприклад, в нас виникають зараз проблеми з ВЛК і авральному якомусь темпі. Сьогодні вже і РНБО було так багато заяв президента. З цим має розібратися Залужний. З якого рожна, це не його відповідальність, але Залужний. Коли в нас була нестача бронежилетів, та і там, ну, і за півроку тому, здавалося б, це Міноборони має з цим розібратися Залужний. Хоча ВЛК – це Сирський, бронежилети – це Міноборони і міністр, а все, наче в нас є якийсь кладовик, має цим розбиратися Залужний. То я не розумію, це робиться, щоб його навмисно підставити, завантажити, чи він має з собою перекрити увесь негатив?
Ви знаєте, я відверто скажу, от на прямому ефірі, що відстаньте ви від Залужного, його задача воювати. Згідно закону, ВЛК, та центри комплектування підпорядковуються командуванню сухопутних військ, тобто Сирському. Розумієте, у нас якби вони намагаються все згребти до одної людини. І коли про питання центрів комплектування, да, виникає, що ж таке, я звернувся до людини, яку дуже щиро поважаю в військових колах, це один з колишніх військових, який написав дуже широко обширну статтю, і я почитав її, і, знаєте, я зрозумів одну велику річ. У нас кожний, хто приходив до влади, він починав реформу воєнкоматів.
Кого не споминайте. Там був вот этот вот псевдополковник Гриценко, да, який десь зараз непонятно де сховався, там Єхануров був, да, вот эти вот Януковича шмаридли, да, потім Полторака було теж все. А ні хрена не змінилося. Совкової системи. А не змінилось тому, що законодавство не поміняли, а тому, що треба це змінювати системно. А для цього треба не законопроект там про кошечок собак приймати, а законопроекти системні про зміну цього всього комплектування. У нас має вже початися реформування Сил оборони України. Тому що майбутнє територіальної оборони і сил територіальної оборони – це окремий рід військ, а не підпорядкування сухопутки має бути. І цим вже потрібно займатися, а не, ну, в Раді там, знаєте, з нас збираються, щось там випачується, розповідають, що потрібно, що не потрібно, як ми переживаємо за
Декриміналізація порно, я дуже перепрошую, серйозні питання.
<coughs> От не надо. В Третьому рейху цим займались нормально, це хай буде.
<laughs>
От, тому що, може, іноді це до дебілізму вважається. Не чіпайте порно, хай декриміналізується. Розумієш? Але є інший момент, який всі забувають, що ніхто системно до цього питання не підходить. Ну, якірний бабай, ну вже ж іде війна, ну займіться ви ж, це ж потребує. І знаєте, президент заявляє, війна буде тривалою, всі повоюють, окей, де реформа? Ми поставимо бойових офіцерів. Прекрасно, тільки є два моменти. Перше, ви забираєте бойових офіцерів, які мають своїх підлеглих, колосальний досвід, які є повагою в суспільстві і у своїх підлеглих на фронті, тобто це золотий резерв, в тил воєнкомат. Геніальне рішення. Хто замість них буде? Ніхто цього не каже, правда? А інший момент. Людина для того, щоб зайти на нову посаду, їй потрібен буде час, правда ж? А ТЦК, я нагадаю, це що? Це українська паперова армія. Найбільший монстр наш, який є. І коли кажуть там про діджиталізацію, я просто згадую, як проходять зараз військкомати. Да? Коли гори мужиків скачуть в одних трусах з кабінета в кабінет. А потім з цими бумажками ходять ще з один кабінет в кабінет. Цифровізація уровня Бог. Вот. Так треба підходити. Я рекомендую всім, хто от дійсно цікавиться цією тематикою, прочитати статтю Віктора Кивлюка. Це дуже крутий офіцер, я тобі рекомендую, до речі, запросити його на ефір по цій темі. Він тобі розкладе все, от просто він полковник у відставці, на п'яти пальцях. Але вкратце скажу так, що це не має скидуватись на військових, реформування цього всього. Це має бути окрема державна політика. Військові цього не потягнуть, оскільки це треба зміни до указів президента і зміни до законів Верховної Ради, які мають цим зайнятися вже на вчора.
Михайло, я дуже люблю те, чим займаються ваші колеги з «Інформнапалму», і часто ти в наших ефірах розповідаєш якісь такі ексклюзивні класні штуки, і те, що публікується, друзі, підписуйтесь і в телеграм-канал на «Інформнапалм», і ви можете відслідковувати їхні різні медіапрояви. І, звісно, я дуже люблю, коли ви порпаєтеся в документах, в таємницях наших ворогів, тому що це те, що нам допомагає. Буквально, здається, минулого тижня ви якраз презентували, значить, спочатку цей анонс, ми там скрили пошту, далі ви пропонуєте всім можливим перейти за посиланням і попорпатися там в цих документах. Мова йде про заступника голови Держдуми, такого собі Бабакова. Ну, і здавалося б, от я, відверто кажучи, до вас про нього нічого так широко не знала. Ну, Бабаков собі Бабаков, там вже там дуже дивна ієрархія влади, можливо, там цей спікер Держдуми Володін щось впливає на щось, а цей Бабаков здавався другорядною персоною, допоки ви не капнули, не побачили листування, формування п'ятої колони та за кордонами у світі, обхід санкцій, що він там взагалі задіяний в усьому. І, звісно, мене знову і знову дивує їхня безпечність, як вони всі ці документи, всю цю інформацію зберігають. Це я дуже поверхнево переказала цю історію. Міша, чим вона насправді цінна? Як правильно використовувати всю ту інформацію, абсолютно ексклюзивну, важливу, яку ви отримали?
Давай я тебе в ступор веду, да? Крім постаті Бабакова. По-перше, аналізувати легко, дуже велика подяка його секретарші, яка дуже скрупульозно вела всі листування. А пан Бабаков – власник більш ніж 5 обленерго в Україні. Стратегічно.
Пара-па-пам! Служба безпеки України, спонсор сьогоднішнього ефіру.
Вони в курсі, вони в курсі. Пан Бабаков – власник 80% 4 і 5 зіркових готелів в Україні. Пан Бабаков був ініціатором того, щоб, пам'ятаєш, я колись з XBet боровся, да?
Звісно.
Відкриваю маленьку таємницю. Був такий проходимець є, аферист і подонок Борис Баум, бывший кримінальний авторитет по версії там численних ЗМІ. Так от він писав закон про ігорку для Верховної Ради, грубо говоря, він. А знаєте, в чому цимес? Всі казино в Україні мають бути тільки в 4 або 5 зіркових готелях. А кому вони належать у нас? Барам! І це тільки вершина айсберга. Ще була така компанія «Мегаполіс Україна». Це був повністю монополіст на ринку отакої штуки. Сигарет. Так от, ще тоді минуле скликання Верховної Ради і минулий президент, вони, ну, сказали, монополіст уничтожить, убить, связан с русскими. А произошло очень просто. Став не один монополіст, а їх стало несколько. І це все теж. А оця штука приносить, ну, надзвичайно багатий дохід.
І якби я не скажу, що Служба безпеки України, знаєш, як котики сіли і сидять отак, Україна переможе, коли котик лапки сложить. Да? Ні. Ідуть уже суди щодо конфіскації. Я, до речі, можу сказати, що Служба безпеки звернулась до нас, фахівці, ми дали їм інформацію. Зараз їхні аналітики працюють. Зразу питання, що ми дали, і я даю відповідь, тому що є одна мета, щоб не було русні тут, загалом ніякої. І я маю всім нагадати, що люди добрі, запам'ятайте одне просте істину. Руснявий ліберал – це ж та сама імперська сволота, тільки за західні гроші. Чого я так кажу? Є така Болгар Татарова, це бурятка, яка типа за Україну, вона каже в своїх інтерв'ю, а вона зараз в Казахстані сидить. І главною целью своєї житті вона бачить розслідування, уважно слухайте, розслідування звірств і воєнних злочинів українських військових проти бурят, які воюють в Україні. Тобто, розумієте, це все вже іде після війни, ця вся наволоч, яка живе за західні гранти, вона живе, до речі, за гранти такої цікавої організації, як Transparency International. Велике вітання.
Ну, великі вітання ми їм давно передаємо цій організації.
Вот, а вони будуть домагатися, знаєте, звинувачувати, доганяти тому подібне. Щось вона не згадує, як її свинособаче плем'я скільки творило злочинів. Що вони зараз виробляють, ці буряти в Токмаку? Ну, про що Генеральний штаб кажуть, як грабуть. Ні, вони будуть шукати, тому що к азіатам вони в більшості не винуваті, але на них дуже таке двояке ставлення. Коли я публікував цей пост, я хочу сказати велике спасибо Ромі Зайцеву і Центру «Миротворець», які зразу їх хапнули, зібрали фактаж і бахнули в наш центр. У нас є свій Transparency International, але більш гнучкий і більш надійний. Розумієте? І я вважаю, що це потрібно, оскільки, ну, недавно питали, яка візія Інформнапалма після перемоги. Я скажу відверто, це центр Візенталя а-ля в Україні. Доганяти далі.
Нас доганяти. Угу.
Доганяти, щоб кожна падлюка, яка вбивала, допомагала вбивати, вела ідеологію і всьому цьому сприяла, понесла покарання. Я не кажу там відплату, щоб вона сіла в тюрму. Ні, покарання. А воно може бути абсолютно різним, конвенційним і неконвенційним в тому числі.
Я, Михайло, тебе наостанок запитаю, коли минулого тижня задвохсотили чи показали від'ємний взліт Євгена Пригожина, я себе зловила на думці, що незважаючи на те, що це військовий злочинець, вбивця і всі думки, всі побажання, вони були найгірші в його бік. Але легше не стало. Немає радості і ейфорії.
Та, бо нічого не змінилося, та, бо всіх полеглих наших військових не повернути. А от ти не боїшся, що ти, твої побратими військові після війни, ну так, я собі оптимістично кажу після війни, що і вам не полегшає? Бо, скоріш за все, ми не побачимо смерті от тих, хто найбільше нам нашкодив. Та, ти кажеш, наздоганяти, але всіх не наздоженеш. Як жити із тим, що нам ніколи не стане легше?
По-перше, чого тобі не стало легше? Ментальність інша. Ну, ми не русня. Нас не радують, знаєш, безглузді смерті. Відверто. Інший момент, який не менш важливий в всій цій ситуації, а я скажу це відверто всім глядачам, а не буде як раніше тепер. Все. Не буде. Змиріться, забудьте, не буде як раніше. Не буде раніше, як раніше, там, до 22-го, ну, до 24.02.22. Там, да? Не буде як раніше до 14-го року. Не буде, вже все. Прийміть іншу реальність. І коли питають про який буде присмак нашої перемоги, він буде надзвичайно гіркий. Ми цю війну будемо вихаркувати ще декілька поколінь демографічно, психологічно і соціально, і економічно. От повірте мені. Але якщо ми її програємо, то ми перестанемо існувати не як держава, а як нація. Просто. Ми будемо винищені. Тому у нас є один шанс тільки і одна можливість перемогти. Я просто нагадаю на останок цитату Валерія Федоровича Залужного. Це раніше нам потрібен був мир, тепер нам потрібна перемога.